Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Помішана на фіт. І саме тут зараз я знаходжусь в сонячному весняному Буенос-Айресі. На фоні мене тренується безліч людей, і це дуже приємно, це дуже мотивує. І я сьогодні записую для вас відео, тема якого розминка і чому вона так важлива. Але перш ніж ми розпочнемо, я хочу вас дуже попросити, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі, а також підписуйтесь на мій інстаграм, там теж є дуже багато корисного. Я вам буду дуже вдячна, адже це мене мотивує та надихає записувати для вас нові ролики. Тож, поїхали! Розминка. Елемент розминки є дуже важливим компонентом будь-якого тренування. І неважливо, чи це тренування в тренажерному залі, або ж тренування вдома на фітнес-килимку. Завжди, завжди варто виконувати розминку, навіть якщо ви збираєтеся просто пробігтись вранці. Чому розминка так важлива? Завдяки ефективним вправам перед тренуванням ми зігріваємо своє тіло, його температура повільно підвищується, зігріваються м'язи, підвищується частота серцевих скорочень, легені наповнюються киснем і інтенсивніше працюють. Наші клітини добре, дуже добре кровопостачаються, а також дуже добре наповнюються киснем. Це впливає на подальший механізм нашого тренування. Ми не так швидко втомлюємось, ми стаємо більш витривалішими, наша координація рухів покращується, наші м'язи стають еластичнішими, а зв'язки ще гнучкішими. І також обов'язково варто звернути увагу на те, що саме під час розминки і під час підвищення температури тіла наші суглоби заповнюються синовіальною рідиною, що допомагає покращити їхнє тертя і зменшити навантаження. Це дуже-дуже крутий ефект. І якщо ми нехтуємо цим етапом і переходимо відразу до основного тренування, є саме ризик того, що ми можемо заподіяти собі шкоду і нанести якісь травми. Особливо це стосується розтягнення зв'язок і особливо це стосується тренувань в залі з великою вагою. Це дуже варто розуміти. І сьогодні я тут продемонструю вам всі етапи розминки, як її краще виконувати, з чого розпочинати, чим завершувати, і озвучу, як вона взагалі має виглядати і який час займає. Тому let's go, поїхали, показую перший етап. Сподіваюсь, ви мене добре бачите. Отже, розминка завжди розпочинається з дихальних вправ. Ми робимо глибокий вдих і видих з опущенням рук. Знову повторюємо глибокий вдих. Можна вийти на носочки. Видих. І ще раз зробили глибокий вдих.
Дихальні вправи є першим елементом розминки. Наступний елемент – це плавне пропрацювання всіх суглобів та зв'язок. І починаємо ми, звичайно, з голови та шиї. Повороти головою вліво-вправо. Три, два, один. Нахили вперед. Малюємо півмісяць. Чудово пропрацьовуємо наші хребці. Молодці, закінчили. Переходимо на плечовий пояс, кругові оберти руками вперед. Три, два, один. Назад. Три, два, один. Якщо вам видно, тут літають літаки на задньому фоні. Кругові оберти вперед руками. Чотири, три, два, один. Чотири, три, два, один. Поворот тулуба, скручування, удар вліво-вправо. Повільно включаємо наш тулуб. Рухи не надто ривк-, не ривкоподібні, спокійні. Не навантажуємо поперековий відділ. Супер, молодці. Кругові оберти нашим тазом. Вправо. Додаємо вліво тепер. Чудово пропрацьовуємо наші кульшові суглоби наступною вправою. Права ніжка назовні, кругові оберти в кульшовому суглобі. чотири, три, два, один. Всередину. чотири, три, два, один. Якщо важко виконувати саме ось так, можна зупиняти ніжку внизу. чотири, три, два, один. І всередину. чотири, три, два, один. Молодці, стряхнули ніжками, переходимо на колінні суглоби. Малюємо коло назовні. чотири, три, два, один. Всередину. чотири, три, два, один. І те ж саме виконуємо з нашими стопами. На місці ножка на носочок, кругові оберти. По чотири можна. Розминаємо в своєму темпі. Тепер повертаємось, стряхнули ніжками, повертаємося до основного корпусу, нахили вліво-вправо. Чотири, Три, два, один. Молодці. Нахили вперед. Ручки догори. Вісім нахилів. Сіднички відводимо назад. Спина пряма. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще разочок один. Молодці. Тепер ми починаємо присідати. Присідання пліє. Ніжки широко, носочки дивляться в сторони. Присідаємо паралельно до підлоги. Вісім присідань. Включаємо сіднички. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стали, стряхнули. Ставимо ніжки разом, теж виконуємо вісім присідань. Сім, шість, п'ять. Варто не надто себе перенавантажувати на розминці, тому що потім вам буде складно на основному тренуванні і може виділятися в м'язах молочна кислота. Стряхнули. Тому ми робимо буквально невеличкий прошарок силових таких вправ. Ніжки широко. Присідаємо, впираємось ручками в коліна. Вперед подаємо праве плече, скручується в нас корпус, голова дивиться вліво. І повторюємо те ж саме з лівим плечем. По черзі. Видих внизу. Обов'язково дихаємо. Зараз ми виконуємо суглобову розминку, після якої зробимо ще трішки вправ і завершимо наш етап розминки. Молодці. Тепер ми переходимо на перекати. Ось такі випади в бік. Повільний перекат, можна нижче опуститися. Теж виконуємо по чотири кожен бік. Видих внизу на напруженні. Супер. Опора на підлогу, ніжки разом. Повільно виростаємо. Впираємося долоньками в свої стегна, відштовхуємося в ліктях, лікті прямі. Голова дивиться вниз прямо. І розтягуємо наш поперековий відділ. Затримались буквально на п'ять секунд.
Молодці. Додаємо ще ось таку вправу. Обіймаємо великого бегемотика. Вирівнюємось, розкриваємо грудну клітину. Збоку це виглядає так. Обнялись, округлили спинку, підтягнули живіт, розкрились. Повторюємо декілька таких підходів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер, молодці. Тепер ми додаємо вправи для лімфатичної системи, а саме ось такі коливальні рухи для того, щоб розігріти наші ніжки, підвищити лімфотік по всьому тілу. Ось так ми виконуємо цю вправу, не відриваючи носочки від підлоги. Ми лише відриваємо п'яточки і стукаємо легенько, злегка. Скидаємо нашу вагу тіла. Виконуємо так тридцять секунд. Розігріваємось. Коліна злегка зігнуті. Ніколи не приземляємося на прямі ніжки. І зараз, виконуючи тридцять секунд, переходимо на легкі стрибки. Тут ми вже відриваємо від підлоги повністю стопу, але дуже-дуже плавно. Теж виконуємо тридцять секунд. Молодці, молодці. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Добавляємо тепер скакалку. Тут у нас вже починають дуже добре прогріватися наші ніжки. Ми все контролюємо, дихаємо, відчуваємо своє дихання. Дихання в нас не збивається. Плавно. Відчуваємо, як ми вже чудово прогріваємось. Ще трішки, ще п'ять секунд. Закидаємо п'яточку. Теж тридцять секунд. І останні стрибочки. Джек, jumping jack. тридцять секунд. Теж тридцять секунд. Зробили. Сповільнюємось, переходимо на скакалку. Сповільнюємось, сповільнюємось.
Дуже важливо робити цю розминку перед тренуванням, особливо якщо вас чекає фітнес-зал або тренажерний зал. Переходимо на марш, піднімаємо високо коліна. Можна замінити його степ-тач, зробити такий крок з приставочкою, або ж все-таки залишитись на марші. Підносимо високо коліна, маршируємо тридцять секунд, втамовуємо дихання. Відчуваємо, як ми нагрілися, як підвищилась наш пульс. Ми можемо поміряти в цей момент наш пульс, порахувати його. В нормі наш пульс зазвичай від шістдесяти до вісімдесяти ударів. Але саме під час розминки ми можемо мати пульс сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Це не є чимось поганим. Тут головне зараз заспокоїтись і підготуватись до тренування. Виконуємо марш і готуємось виконувати останній етап нашої розминки. І саме цей етап буде вже залежати від того, яке саме тренування вас чекає. Якщо це кардіотренування, тоді ми просто продовжуємо стрибки і переходимо вже в активну фазу кардіотренування. А якщо у вас триває наступне тренування силове, тоді ми зробимо зараз комплекс на розтягування м'язів. Ось я стою, ніжки широко, нахиляємось до підлоги, встаємо, присідаємо. І таким чином ми ще продовжуємо заспокоювати дихання, але вже робимо навантаження силове. Розтягуємо спинку, виконуємо вісім таких присідань. Вниз, присіли, вниз. Сідниці напружені у нас завжди, ніжки прямі, розтягуємо поперековий відділ, дихаємо. Молодці. І ось ми залишаємося в цій позиції, широко ніжки розсуваємо і робимо перекати, розтягуємось, носочок на себе. Нижче опускаємося, носочок на себе. Ще опустились. Розтягуємо дуже добре ніжки, щоб наші зв'язки і суглоби чудово себе почували впродовж тренування. Супер, опустились вниз, тягнемось до однієї ніжки. Затримались на десять секунд. Повільно опускаємось, переходимо до іншої ніжки.
Тягнемось колін, е, ліктями, тягнемось ліктями вниз. Можна покласти долоні і робимо такий елемент. В кого розтяжка дозволяє, тягнемось ручками назад, округлюємо спину, розтягуємо спину. Зробили, молодці, долоньки разом, упор на руки, ніжки разом. Збоку зараз вам покажу. Ми стоїмо в цій позиції, максимально вирівняли ручки в ліктях, випрямили руки і згинаємо по черзі ліве, праве коліно. Відчуваємо, як напружуються підколінні зв'язки. Тепер одночасно виходимо на носочки, перекочуємось одночасно на п'яточки. Вдих, видих на напруженні, вдих, видих на напруженні. Заспокоюємось, відчуваємо, як тягнуться наші м'язи ніг, як тягнуться наші сіднички, напружуються стопи, розтягуємо їх, готуємось до тренування, до силового навантаження. Зробили буквально чотири-шість повторень, кожний по власних відчуттях. Знову працюємо м'язами, згинаємо коліна і повільно виростаємо. Впираємось долоньками знову у стегна, знову розтягуємо свій поперековий відділ. Затримуємось так на десять-п'ятнадцять секунд і повільно виростаємо. Наступна вправа, яку ми робимо останньою, це знову обіймаємо бегемотика, округлюємо поперековий відділ, округлюємо грудний відділ і розкриваємо грудну клітину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ось так, друзі, виглядає, в принципі, весь етап розминки, яку варто виконувати. Якщо ж ви плануєте виконувати кардіотренування, відповідно, ви будете продовжувати інтенсивніше себе якби налаштовувати. Але якщо вас будуть чекати саме силові вправи або ж якийсь багатофункціональний фітнес, тоді варто трішки заспокоїтися і зробити декілька вправ на суглоби, на м'язи. Хочу сказати, що варіацій розминки існує безліч різних вправ, які можна застосовувати. Але, як на мене, не варто виконувати якісь берпі або ж якісь складні надто вправи, адже це буде виділяти молочну кислоту у ваших м'язах, і ви вже будете втомлені навіть після розминки. А тепер самий головний момент. Розминка має тривати приблизно Сім хвилин. Інколи може доходити до п'ятнадцяти, залежить від того, які саме вправи ви виконуєте. Але якщо ви інтенсивно робите вправи, то в принципі п'ять-сім хвилин буде достатньо. І все. Тепер нас чекає основне тренування. Про основне тренування і про техніку заминки я поговорю в наступних відео. Всіх люблю, цілую, підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей. Всім пока!